Слава Україні, слава героям, які її захищають. Зокрема, згадували, що хотіли зібратися разом, зустрітися, але не встигли. Василь пішов на війну і, на жаль, вже і не зможуть зустрітися із героєм. Поховали його поруч із побратимами на алеї героїв Микулинецького цвинтаря. Вічна слава герою.
Троє людей загинуло, а чотирьох з тілесними ушкодженнями різного ступеня тяжкості госпіталізували до лікарні. Наслідки дорожньо-транспортної пригоди на Тернопільщині.
19.02.2023 року близько 22 години 30 хвилин в селі Стара Беркуля Тернопільського району Тернопільської області сталася трагедія. Автобус «Неоплан», який рухався з Карпат Франківської області до міста Тернополя, перевозив групу осіб, перекинувся.
На місце пригоди виїжджала слідчо-оперативна група, рятувальники та спеціалісти автотехніки Тернопільського НДКЦ. За попередньою інформацією, водій автобуса не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і там перекинувся.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди загинуло троє чоловік, четверо отримали травми. Серед травмованих одна людина в досить важкому стані. На час дорожньо-транспортної пригоди в автобусі перебувало 34 чоловіка.
У водія взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Його затримали згідно зі статтею 208 Кримінального процесуального кодексу.
Органом досудового розслідування порушено кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це дорожньо-транспортна пригода, яка потягнула за собою тяжкі наслідки.
Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Триває слідство.
Якщо приймаєте рецептурні ліки, то в аптеку йдіть лише з електронним рецептом. Щоправда, за місяць. Тернополянка Віра Нечай прийшла в аптеку вже за звичними ліками від тиску та діабету. Вона давно користується електронними рецептами. Каже, це дуже зручно.
Рецепт електронний виписує на телефон. І я з тим рецептом йду в аптеку, їм даю, і вони по комп'ютеру вибивають. Ну там залежить, які, як імпортні є, то плата велика, а як наші ліки, то менша доплата.
Уже цієї весни продавати всі рецептурні засоби в Україні будуть за електронним рецептом. За даними Міністерства охорони здоров'я України, всі аптеки та медзасоби мають до 31 березня підготуватися і перейти на єдину медичну інформаційну мережу.
Зараз є таке завдання, що до весни ми хочемо перейти на на всі рецептурні ліки виписування електронного рецепту. Що це означає? Що ліки, які виписувалися по рецепту, будуть виписуватися для спрощення електронним. Це все робиться для того, щоб спростити виписування, тому що у нас є ряд захворювань, які обов'язково лікар повинен контролювати, що він виписує, і хворому.
Але через те, що в Україні війна, то ще на кілька місяців буде впроваджений перехідний період. Це коли ліки продаватимуть і за паперовими рецептами, і за електронними.
Так якщо врахувати фактор такий, що у нас йде війна, виключення світла, то воно ще буде дублюватися, протерміновуватися. На деякий час ми будемо опускатися і буде виписати ще паперовий рецепт, тому що ми не в змозі так перейти. І не всі мережі, точний процент, який у нас перейшли вже на виписання електронних рецептів і долучені до тої системи, ми не знаємо.
У такий спосіб МОЗ хоче посилити контроль за відпуском рецептурних ліків в аптеках, а також оптимізувати процес призначення ліків, зробити його прозорішим та ефективнішим. А от думки тернополян розділились.
Ну, зручно, якщо вона може ще піти в аптеку взяти сама, чи діти, чи хто, діти можуть піти, то зручно.
Мені здається, погано. Тому що, звісно, з одної сторони, то так вже лікар випише ті ліки, що тобі потрібно, але такі, от, як, знаєте, від головної болі чи отак сердечні якісь, то і ти завжди до лікаря теж не підеш.
В обласній держлікслужбі зазначають, що тернополянам хвилюватися стосовно відпуску медикаментів лише за рецептами не варто, адже цей перелік наразі невеликий. Антибіотики, отруйні та сильнодіючі речовини, наркотики та психотропні речовини. Туди також входять і медикаменти, які зараз виписують за програмою «Доступні ліки». Слава Україні! Сьогодні вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні, людей, які 9 років тому ціною власного життя виборювали і стояли за незалежність України. У 2013-му, коли починалася Революція Гідності, на Майдан у Києві зібралися сотні, тисячі людей, які стояли за вільне і незалежне майбутнє. Згодом Майдан почали силовими методами розганяти, і кульмінацією подій, які, власне, і отримали назву Революції Гідності, стало масове протистояння на Майдані Незалежності між протестувальниками і силовиками. Власне, Небесна Сотня, список Небесної Сотні відкрився 22 січня першими розстрілами мирних мітингувальників і пораненнями Найпершими у столиці загинули активісти Майдану Сергій Нігоян та Михайло Жизневський. А найкривавішими днями і, власне, Чорним четвергом назвали 20 лютого, коли на вулицях Грушевській, Інститутській розстріляли найбільше мирних мітингувальників. Власне, 78 осіб, за офіційними даними, розстріляли 20 лютого, а після 20-го ще 20. Загалом 105 людям посмертно надали не лише звання Небесної Сотні, а й звання Героїв України. І сьогодні цей пам'ятний день вшановують Небесну Сотню по всій Україні. У Тернополі на вічі реквієм зібралися люди, щоб поставити квіти, вшанувати пам'ять. Тут були і родичі загиблих, і просто очевидці Майдану, які щороку збираються і пам'ятають ту жертву, яка не стала намарною, адже це були люди, які почали боротьбу, які на прикладі попередніх поколінь боролися за вільну Україну, які, власне, стали прикладом і для наступних поколінь, адже ворог нікуди не зник, і зараз з Росією триває боротьба, триває війна, тому згадуємо і Небесну Сотню, і усіх тих, які надихалися подвигом тих хлопців і дівчат, студентів, які зараз стоять і виборюють нашу з вами незалежність. Слава Україні! Героям слава!
Вітаю, глядачі! Сьогодні ми перебуваємо у Збаражі. Поруч зі мною є Володимир Голоднюк, це батько Героя Небесної Сотні Устима Голоднюка, відомий волонтер. Отже, пане Володимире, доброго дня вам, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, що для вас особисто означає сьогоднішня дата?
Ну, зараз мені важко якось <clears throat> абстрагуватися і говорити зі сторони, я можу говорити як батько. Все ж таки 20 лютого – це день загибелі моєї дитини. Але окрім того, як громадянин можу додати, що це і день, певно, що втрачених якихось надій. Тому що, певно, що раз в століття Господь Бог дає нам надію і дає можливість змінити щось в цьому житті. Так і 14-го року, 20 лютого, нам Господь Бог дав можливість змінити Україну. Ми почали її міняти. На жаль, на даний час Україна поки ще не така, про яку мріяла Небесна Сотня.
Зараз тривають досі суди. Чи ви вірите в те, що ці суди нарешті завершаться і винних буде покарано?
Суди – це окрема тема, це є дуже болюча тема, тому що я точно знаю, що якщо вбивці не будуть покарані, то це зло може потім повторитися. На жаль, в мене немає надії, що вбивці будуть покарані.
Розкажіть, будь ласка, ви зазвичай їздите на 20 лютого до Києва. Чому цього року ви вирішили 20 лютого провести тут, у Збаражі?
Ну, це не те, що я так вирішив. Ми щороку родини Небесної Сотні, Героїв Небесної Сотні збираються в Києві і йдуть ходою пам'яті. Але ви знаєте, що з моменту повномасштабного вторгнення зібрання, великі зібрання, певно, що недоречні, і я думаю, наражати на небезпеку людей, хто прийде, не варто. І я думаю, що ми обов'язково пройдемо ходою пам'яті всіх полеглих після нашої спільної перемоги.
Сьогодні відкривається виставка. Розкажіть кілька слів про неї.
Так, я являюсь директором цього музею, і до чергової дати розстрілу Небесної Сотні ми вирішили вшанувати наших земляків Назарчика, який був Войтовича, який був наймолодшим героєм Небесної Сотні, йому було всього-навсього 17, і Устима Голоднюка. Там потім вам покажуть фотографії. Два юних герої, два юних молодих патріота, які з відкритим забралом, щирим серцем йшли на ворога. І сьогодні саме, власне, буде про них розповідь. Але, окрім того, ми анонсуємо, будемо показувати сюжет маленький, який до цих пір не демонструвався в жодній соцмережі, на жодному телебаченні. Це запис розмови з Устимом на Майдані після побиття. Десь пройшов, певно, що місяць часу, і якась людина записала його з ним інтерв'ю і надала мені це відео з проханням поки не виставляти в мережу, тому що мріє колись зняти про нього фільм. Але в закритому перегляді <clears throat> дозволили. От сьогодні ми будемо дивитися, про що мріяла ця дитина, як вона попала на Майдан, його роздуми про Майдан, і це буде надзвичайно цікаво.
Дуже вам дякую за інтерв'ю. Також хочемо додати, що сьогодні ми на Збаражчині, де вшановують пам'ять двох героїв Небесної Сотні.
Завтра виміряють, скільки електроенергії споживає Тернопільщина. Відповідно, у вівторок, 21 лютого, в усій області не буде погодинних відключень та будь-яких інших обмежень електропостачання. Енергетики ВАТ «Тернопільобленерго» проводитимуть режимні вимірювання, щоб з'ясувати, скільки реально використовують усі споживачі і визначити дозволений ліміт на нашу область. Тож 21 лютого використовуйте електроенергію у максимально комфортному для себе режимі.
Це мотоцикл мого діда Дніпро, модель МТ-10 1978 року випуску.
Ось так він виглядає зараз. Мотоцикл у Чорткові готують до цікавої поїздки. Її запланував Іван Космина. Хоче на літо здійснити подорож у Карпати.
Була спочатку така ідея відтворити його таким, який він був, до заводського вигляду. Але потім щось пішло не так, і я захотів, щоб він цей мотоцикл поїхав. От, і кожного року я вдосконалюю. Це з 2020 року я його збираю, минулого року я вже на ньому виїхав.
Але тепер транспорт готують до ще тривалішої подорожі, адже збоку ще буде причіп, у якому буде їхати сам Іван із візком.
Це рідна коляска Дніпро, вона розрізана в чотирьох частинах, занижена, подовжена і розширена.
Мета подорожі Івана Космини проста, але суспільно важлива. Він іще раз хоче довести, що інвалідність – це не кінець життя.
Зараз ми живемо в такий час, що з кожним днем кількість людей з інвалідністю збільшується навіть не десятками, а сотнями. І я хочу донести самим людям з інвалідністю, що немає нічого неможливого, а також хочу, щоб суспільство навчилося сприймати людей з інвалідністю.
І, відповідно, створювали безбар'єрний простір не про людське око, який би не унеможливлював, а навпаки допомагав людям жити повноцінно. Але це не єдиний спосіб, яким Іван Космина вирішив проявити свою любов до мотоциклів. Чоловік уже готується відкривати у селі музей веломототехніки.
Мотоцикли, яких вже немає на дорогах. Це двохтактні мотоцикли в основному. Також це буде музей національно-визвольної боротьби. У мене також там є багато вже привезених з війни розірваних снарядів, куль, гранат і музей сільського побуту.
У своєму гаражі Іван показує вже перші екземпляри мотоциклів, які йому передали для музею.
Це мотоцикл «Муравей», це мотоцикл «Іж», Планета 5, а ззаді мопед «Карпати» і велосипед «Орльонок». Оце музейні експонати для майбутнього музею.
Загалом Іван Космина має чимало проєктів, прагне розвивати своє село, зелений туризм, допомагати молоді, зокрема із інвалідністю, аби люди не покидали рідних країв, а навпаки розвивали їх. Попередньо його ідею створення музею погодили і місцеві депутати. Його мають відкрити у пустому приміщенні колишньої школи у селі Вільхівчик, де і живе Іван Космина.